Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. І я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Сьогодні ще раз і ще раз нам Ісус потверджує і каже, що хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Прекрасні, обнадійливі слова. Тобто можна не потрапити і треба все зробити, щоб не потрапити на суд Божий, але його обійти. Тому, власне, дуже важливо почути Ісуса Христа. Не тільки почути Слово, але глибоко це Слово впустити в своє серце, в свій розум, свою волю і бути ним глибоко проникнутим. Просто не як звичайна інформація, але як правда про моє життя, що зі мною має статися. Я маю воскреснути. І щоби воскреснути до життя, треба не робити зла.
Все, будь-якого. Бо зло буде засуджене, і злом буде засуджена особа, яке це зло робила. Тому віра в Воскресіння глибоко поєднана з особою Ісуса Христа. Ісус каже: «Я воскресіння і життя». Тобто Він не каже, що десь є воскресіння поза Ісусом. Тобто каже, своєю силою воскреснете, або щось з вами станеться, або повернетесь до якогось іншого життя. Немає. Воскресіння дорівнює Ісус. Що таке воскреснути? Відповідь одна – жити з Ісусом. Тому вірити в Ісуса Христа – це приймати Його в своє життя. Сьогодні ми Його приймаємо в Його тілі і в Його крові. Тобто, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Тобто Ісус дає нам запевнення життя вічного. Тому, власне, що стається, коли помирає людина? Є розділ душі від тіла. Тіло, власне, яке знищене гріхом, буде знищене землею. Тобто розділення між душею і тілом потрібне, тому що це тіло, яке ми зараз маємо, настільки знищене гріхом, що нам далі в ньому, як то кажуть, іти тяжко. Треба нове тіло. А це нове тіло називається тіло Воскреслого Ісуса. Тому душа йде на зустріч з Богом і, власне, чекає на нове тіло. Кожен з нас отримає тіло Воскреслого Ісуса. Тому воскреснуть всі, котрі померли. І, власне, сьогодні Господь нам каже, що прийде такий час, що всі почують голос Сина Божого. Почують, тому що воскреснуть, тому що будемо мати нове життя. Всі, хто помер, всі воскреснуть. Але сьогодні нам Євангелія говорить, що є два воскресіння. Для тих, хто чинили зло, і на воскресіння суду. Тобто, щоби не потрапити на воскресіння суду, треба не чинити зла. Бо зло буде засуджене. А ті, що чинили добро, на воскресіння життя. Тобто є дві дороги. І кожен з нас робить цей вибір, куди піде. Тобто робити добро навіть тоді, коли роблять зло. Заради власного життя і заради власного воскресіння. Тому, власне, тіло наше буде переображене воскреслого Ісуса Христа, прославлене. Тому, власне, приймаючи тіло і кров Господню сьогодні, ми отримуємо тіло воскреслого Христа. Тобто, Пресвята Євхаристія – це є смерть Ісуса, але також і воскресіння. Тому Ісус запевняє нас, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Тобто, святе причастя – це вже завдаток, тобто подарок неба. Хто приймає тіло і кров Ісуса, він вірить в своє воскресіння. Хто не приймає, той не вірить в своє воскресіння. Тобто він прямує на суд. Йому не треба воскресіння до життя, йому треба суду ще. Тому ми сьогодні приймемо тіло і кров Ісуса Христа для того, щоб обминути суд, засудити свої гріхи і обмитися кров'ю Ісуса Христа, обмити себе, свій дух, своє тіло, свою душу, щоб переобразитися. Тому тіло воскреслого Ісуса буде, власне, таким же і наше тіло. Кожен воскресне у своєму тілі. Чоловіки будуть чоловіками, жінки будуть жінками, хоча там вже, власне, зовсім інакше буде проявлятися стать, там людина не буде потребувати другої людини, тому що в Царстві Божому це буде царство досконалої, чистої, правдивої любові. Кажуть, будуть як ангели Божі. Не будуть вже женитися, виходити заміж, але будуть мати чисту, правдиву любов. На землі цього немає, тому ми шукаємо любові в інших людях. Ми потребуємо, власне, любові від інших людей. В Божому царстві це буде царство досконалої, чистої, святої любові. Тому до Царства Божого не може потрапити хтось, хто чинить зло. Тому Ісус каже, я суджу так, як чую, і суд мій справедливий. Тобто, що це означає? Це означає, що совість кожного з нас засудить. Тобто, хто робив зло, він не зможе сказати, я його не робив. Тому що совість буде всіх засуджувати. Тому важливо в святих тайнах і в зустрічі з Ісусом очищати свою совість. Тому Царство Боже – це царство цілковитої справедливості і цілковитого життя і радості в Дусі Святому. Сьогодні ми на тій землі можемо і маємо таку можливість, може не так легко, але жити в цілковитій справедливості, жити в цілковитій радості, жити в Дусі Святому. Це вже, власне, і є життя Божого Царства. Тому що Царство Боже, чи Воскресіння наше, так ми це назвемо, це і є життя в Дусі Святому. Коли душа і тіло, яке ми отримаємо нове, воскреслого Ісуса, будуть цілковито проникнуті Духом Святим. Тому в небі буде повнота любові. Ми на цій землі прагнемо такої любові, але її немає. Її не може бути, тому що ця земля є знищена гріхом, а де гріх, там немає чистої, безкорисливої любові.
Тому тут все, що відбувається, все відбувається тільки тоді, коли, власне, є якась користь. А в небі, в Божому царстві, де ми отримаємо нові тіла Воскреслого Ісуса, ми пам'ятаємо, як Ісус Воскреслий приходить до жінок-мироносиць чи до учнів, які йдуть в Емаус, вони його не впізнають. Правда? Йшли до Емаусу, розмовляли, але потім, коли він відійшов, вони кажуть, чи не горіло серце наше? Тобто сьогодні Воскреслий Ісус є з нами, Він сьогодні переображує, воскрешає нас через цю святу літургію, через своє тіло і свою кров. І, власне, коли Воскреслий Ісус приходить сьогодні до нас, Він хоче цілковито змінити наше життя. Тому, коли Ісус змінює наше життя на добро, і ми не чинимо зла, це вже називається словом Воскресіння. Тобто сьогодні, зараз, цю хвилину, ми маємо можливість жити Воскресінням. Не жити смертю, але довіряти абсолютно, цілковито Ісусові. Тому Ісус сьогодні нас просить, каже, істинно, істинно кажу вам, що хто слухає моє слово і вірує того, хто послав мене, має життя вічне. І на суд не приходить, від смерти переходить у життя. Тобто є можливість обминути суд. Щоб обминути суд, треба просто не робити зла. А коли зробили зло, треба зразу просити прощення. Для того, щоб нас за це зло не судили.